Чи я мудак за те, що подарував своїй новій дівчині обручку, яку колись дарував своїй колишній? Мені 27, а моїй колишній Лілі 28. Ми були заручені близько 5 років. Розійшлися цього року, без драм. Вона просто сказала, що більше не хоче бути частиною будь-якої системи, шлюбу, інтимних стосунків, усього. Вирішила бути целібатною та зосередитись на собі. Я прийняв це спокійно, трохи шкода, але без трагедії. Вона повернула мені обручку, з'їхала, і на цьому все. Кільце від початку належало моїй мамі. Я запропонував їй його забрати, але вона відмовилась, тож воно просто лежало в шухляді кілька місяців. Воно старовинне, у стилі stack ring, дрібні камінці і виглядає творчо. Потім я познайомився зі своєю теперішньою дівчиною, Джулс, їй 26. Ми разом уже півроку. Вона чудова, весела, творча, не сприймає життя надто серйозно. Так, я швидко рушив далі, але я не відчуваю нічого дивного. Ми просто зійшлися з нею відразу. Вона колекціонує прикраси. Я згадав про стару обручку, розповів їй історію, кому вона колись належала. Джулс сказала, що вона не проти, приміряла, ідеально підійшло. Вона захотіла носити його щодня, і я погодився, бо все одно кільце просто лежало без діла. Минулого тижня ми були на бранчі і випадково зустріли мою колишню Лілі. Все було спокійно, ми привітались, поки вона не помітила кільце на руці Джулс. Її обличчя вмить змінилося. Вона запитала, чи це те саме кільце. Я чесно відповів, що так. Вона одразу ж пішла. Тепер моя мама і сестра сердяться на мене, вони досі дружать з Лілі. Мама каже, що Лілі їй дзвонила, плакала, що їй боляче бачити, як я так швидко переступив через неї. І тепер вони вважають, що я був жорстоким і що мав би розуміти, що це її зачепить. Джулс не розуміє, в чому проблема, для неї це просто гарне кільце, не символ, і вона не носить його на зло. Я теж не бачу, чому всі реагують так, ніби я зробив щось жахливе. Я не приховував правду, не мав поганих намірів, і я не бачу сенсу тримати коштовну річ у шухляді лише тому, що колись вона щось означала для когось, хто вже зробив свій вибір. Я розумію, що їм могло бути неприємно, але я щиро не вважаю, що повинен піклуватися про її емоції. Ми розійшлися, вона пішла своїм шляхом, я своїм. Це не було зроблено, щоб її поранити. Отже, чи я мудак за те, що подарував своїй новій дівчині кільце колишньої, навіть якщо це зачепило її почуття?